Зараз досить багато сімей, досить багато пар знаходяться на відстані, і стає актуальним питання, чому одні сім'ї витримують цю розлуку, навіть зміцнюють свої стосунки, а інші не витримують навіть кілька тижнів, кілька місяців і розходяться, і розлучаються навіть назавжди. І в цьому відео я хочу звернути увагу саме на психологію чоловіків і на те, як вони сприймають розлуку. В цьому плані чоловіків можна поділити на дві категорії. Отож, перша категорія має надійний тип прив'язаності. Тобто це чоловіки, які мають чітку ціль і вони досить витривалі в плані розлуки. Так, їм непросто, але в них з самого початку існує розуміння того, що рано чи пізно вони зустрінуться зі своєю коханою людиною і буде все добре. Така конституція їхньої психології. І наступна категорія чоловіків – це всі інші, ті чоловіки, яким розлука дається, на жаль, набагато важче. Навіть розлука на невеликий термін може стати для них катастрофою і може мати не дуже приємні наслідки для їхньої коханої людини. Це ті чоловіки, які, на жаль, можуть впадати в крайності. Вони можуть демонстративно віддалятися від вас або зближатися. Вони можуть також показувати, що стосунки, на жаль, вже себе вичерпали. Вони можуть шукати шляхи, як себе відволікти від страждання, від розлуки, можуть відволікатися на щось або на когось. Тому, якщо ви добре знаєте свого чоловіка, можете поміркувати, проаналізувати, який у нього тип прив'язаності – перший чи другий.